Деякі учасники національної дефлімпійської збірної прийшли в боулінг з інших видів спорту. Так, талант Дмитра Щербакова тренерський штаб розгледів, коли він ще грав у футбольній команді. Про рішення змінити футбольний м'яч на кольорові кулі для боулінгу спортсмен ніколи не шкодував. Хоч і не кожен виступ на змаганнях приносить бажаний результат.
В боулінгу я тренувався два роки і відразу попав на Дефлімпійські ігри у дві тисячі сімнадцятому році. Зайняв друге місце і пішов в мене зріст. І я ось був в Малайзії, і чогось в мене не вийшло. Знаєте, був підйом, а потім був різкий спуск, не знаю чого.
Наступний учасник команди Владислав Яловега має спортивну родину, тож вибір життєвого шляху для нього був зрозумілим з дитинства. Почав грати у збірній Владислав ще від початку створення команди.
До боулінгу я займався шахами. Шкода, що шахи раніше не був дефлімпійським видом спорту. Я займався ще, е, моє хобі був спорт, футбол. Мій тато сказав, що є боулінг, і давай ти спробуєш. Мені сподобалося, мене позвали туди, і я почав грати. Потім, через деякий час, вже став сильним гравцем і пішов в ріст. Так, тато Шахота Іван Васильович, він. Вони разом створили цю команду. І я вже був в цій команді. Сам результат з приводу медалі, я тут його на чемпіонаті Європи. Це п'ять медалей я отримав. Рекорд мій був двісті двадцять п'ять. Мені це подобалось.
Владислав – один з небагатьох спортсменів, хто вирішив залишитись в Україні. І в Європу виїхав вже на офіційні тренувальні збори і змагання.
Під час війни ось така ситуація. Я знаходився в Україні і тренувався, звичайно, дуже мало. Дуже мало от ходив тренуватись. Шкода, що така ситуація і такі часи у нас в Україні. Дійсно, змагання стали дуже таки сильні, тому що дуже важко з ними боротися. В них дуже багато роботи. Шкода, що до війни в нас також була гарна команда і гарні тренування. У нас все було. На зборах все було добре. А зараз шкода, що така в нас ситуація.
Зараз Владислав не втрачає надію повернути регулярні командні збори та покращити форму до наступної Дефлімпіади. А поки дякує нашим Збройним силам і продовжує викладатися на своєму фронті.
Хочу сказати велике дякую Зе Се У, воїнам і керівництву, що вони дають нам життя, і ми боремося і за те, що вони захищають нашу країну. Дійсно дуже велика вдячність. Якби не вони, не знаю, що б було.